Так, усім добрий день. Заїхав до нас такий велосипедик добротний, алюмінієвий на 26 колесах з скошеною рамою, весь на діорі. Дивіться, шимановський шатун розбірний, можна замінити любу зірочку, дивіться. Передня парикетка Deore LX, задня Deore LX. Дивіться, на касеті 9 на 7. Втулочки Deore XT, це взагалі капець для наката. Є багажні крила вже стоять, алюмінієві крила. Є, дивіться, така стоєчка підсидільна, амортизована, яка глушить вібрацію по спині. Гельове сідло дуже зручне і м'яке, комфортне. По стану дуже добротне. Є дзвіночок. Є отака штука, дивіться, бачите, показує. Ви собі можете руль піднімати, опускати, як вам зручно. І то все дуже легесенько робиться. Вилочка амортизаційна. Тормоза Deore LX. Бачите, монетки Deore XT. О, дуже добротно. Рама як нова, блиститься, дуже гарний колір. Такий алюмінієвий перламутр. Передня це ж Deore XT. Когось така лялечка буде цікавити, то пишіть або заходьте на сайт rower.in.ua, дорожні велосипеди, або TikTok, або Instagram Ігор Бжик.